Диктатор Путін став президентом до епохи смартфонів та соцмереж.
Що думають про терориста випадкові перехожі на території країни-агресорки? Чому у Путіна немає соцмереж?
Дивимося.
Ему это просто не надо.
Ну, ему элементарно некогда этим заниматься.
А зачем оно ему нужно?
Действительно.
Ему лень создать. Я за него сделал недавно.
Так, а вже ж.
Наприклад, нашому президенту не лінь записувати щоденні відеозвернення до народу, їздити чи не щотижня у відрядження по Україні, на саміти та зустрічі за кордон, їздити на фронт до наших захисників.
А Путін просто боягуз. Свого часу вуса диктатора Пєсков на зустрічі зі слухачами проєкту «Мастерская нових медіа» сказав, що Путіну не потрібні сторінки в соцмережах, адже його чують, навіть коли він шепоче. Дай, дай, трошки скажу. Дякую. Просто хочу тобі сказати.
Чули, а?
Нет, у него есть другие люди для этого, я думаю.
Мне кажется, нет. Мне кажется, он весь в новостях. Вот сам как вот есть, так и в новостях.
Все новости он узнает от своего пресс-секретаря.
С его секретариатом <laughs> это не проблема.
Но я думаю, что он, как и все люди, все равно, то есть как бы человек, который э, современный.
Інтернет Путіна, новини Путіна – це те, що йому приносять радники на роздрукованих аркушах А чотири. Військове керівництво свідомо не розповідає Путіну про справжній стан речей на фронті. Вони розуміють свій провал і таким чином намагаються відтягувати момент повного краху.
Цікаве інше. Очільник Кремля сам свято вірить у цю брехню і намагається ретранслювати її іншим.
Судячи з усього, Путіну правдива інформація не потрібна, тому що російського диктатора цікавлять ті дані, які можуть вкластися в його систему бачення світу. Він вибудував абсолютно штучну систему.
Та чи є у Пукіна взагалі смартфон?
Да, сто процентов. Ну, точно не iPhone. А какой-нибудь, там, я не знаю, какой-нибудь, какой-нибудь Honor, может. Xiaomi там.
Я что-то даже смотрела видео, если у него смартфон, там говорят, у него кнопочный телефон, ему не нужен смартфон.
Джерела в Кремлі раніше повідомляли, що у диктатора є мобільний непростий. Він трохи товщий за ті, якими користуються.
Передбачено кілька рівнів захисту, зокрема від викривлення сигналу і прослушки.
Проте віримо, що колись та й відслідкують цього вишкребка.
І вб'ють.
Он и так делает все для народа. Не все так и плохо.
В принципе, наш президент и так близок к народу.
Ближе, чем Путин, не будет к народу. Он выходит, народ не боится народа.
Не боїться, особливо коли приймає в себе особисто гостей за п'ятиметровим столом.
Літня олімпіада у Франції вже стартувала. У Росії проходять альтернативні ігри БРІКС, бо на інші міжнародні змагання збірну Росії не пустили через санкції. Тож, спорт поза політикою чи ні? Відповідали росіяни.
Спорт должен быть вне политики, это интернациональная вещь.
Потому что спорт вне политики. Это был девиз Пьера де Кубертена, когда он восстанавливал Олимпийские игры современности.
Спорт должен быть вне политики. Должны участвовать все под своими флагами, с гимнами.
Серйозно? Я ж нагадаю, що більше ніж половина російських і білоруських спортсменів, яким дозволили брати участь в Олімпійських іграх у Парижі, мають зв'язки з російськими військовими чи службами нацбезпеки Росії.
Росія активно використовує спорт як спосіб просувати свою загарбницьку політику. Російські спортсмени відкрито підтримують війну проти України, беруть участь у пропагандистських заходах, виголошують промови, виправдовуючи збройну агресію Російської Федерації і навіть отримують військові звання.
Р Ф залучають до пропагандистських заходів навіть неповнолітніх спортсменів. Так, серед вихованців спортивних шкіл Центрального спортивного клубу армії організували акцію малюнків «За побєду», спрямовану на підтримку росіян, які воюють проти України.
То спорт вне політики, так, росіяни?
А без России она даже не интересна.
Ну, а говорите, будете смотреть.
Ну, у меня младший смотрит, а так она без нее не интересна.
Ну, конечно, обидно то, что не будет участвовать Россия. Но надеюсь, то, что в скором времени все вернется на свои места.
Не смотрю. Ну, потому что не хочу смотреть, потому что там наших нет, и потому что чисто принципиально, что там, ну, ну, нет.
Не повернеться все на свої місця. Ви завжди будете залишатися агресорами і терористами. Ніхто в світі вас не сприймає і сприймати не буде, під нейтральним прапором чи ні. Ви вбивці.
Это глобальный удар вообще по, по нашему российскому спорту. И сколько, я не представляю, люди, которые с детских времен, ну как вот с шестого класса, в советские времена приходили тренера в школу и говорят: пойдем к нам, пойдем к нам, вот конкуренция была, да. Я не представляю, как люди, которые готовятся к стартам все время, ну и апофеоз Олимпийские игры, и тут за, там, за год их снимают, и вот это пойми, что начинается, короче, ну это такой удар по психике, по всему.
Станом на перше квітня двадцять третього року росіяни зруйнували двісті шістдесят три спортивні об'єкти України та вбили двохсот шістдесяти двох спортсменів. Зараз ця цифра більша.
Ці видатні українці могли б і надалі виступати на змаганнях, виховувати нове покоління спортсменів і розвивати свої види спорту. Їхня загибель – це значний удар не тільки по українській спортивній галузі, але й по світовій.
Новини вставання з колін. В Омській області мати прямо з смітника нагодувала дитину.
Так, в Росії все найкраще дітям.
Стою я на рыбном рынке, на помойке выбирает рыбу, и ребенок сидит. Вот все, что с помойки она достает, кидает сюда.
Так а чого ж ти знімаєш і не підійдеш, не запропонуєш допомогу? Напевно, знімати тільки вміє і говорити, як все погано.
Ви ж там в Росії всі одно целое, один народ, один за всіх і всі за одного. Чого ж дитину кидаєш на призволяще?
Як кажете, у Вашингтоні бомжі проходу не дають.
И ребенок достает рыбу, ест с помойки, йогурт достали, вон она, видите, ест. Короче.
Ми то бачимо. А чи бачить це Путін? Думаю, навряд чи. Бо він ту рибу їсть не помийну, а заморську.
А бідним російським дітям можна і таку. Зате вони наших дітей йдуть захищати від щасливого дитинства в мирній Україні.
Не пробачимо ніколи.
Vox Veritatis – перший історичний український відеоблогінг, автор якого намагається росіянам донести бодай трохи правди до їх запліснявілого пропагандою мозку.
Що на цей раз?
Когда началась Вторая мировая?
В тридцать девятом году Вестерплатте, Польша, около Гданьска.
А кто начал Вторую мировую?
Гитлеровская Германия.
А Советский Союз не начинал, не?
Если вы про пакт Молотова-Риббентропа, это немножко другое.
Да, про него. Про него.
Но это немножко другое.
А что делала семнадцатого сентября тридцать девятого года советская армия?
Заходили с другой стороны.
А, так кто начал Вторую мировую войну?
Вторая мировая началась в тридцать девятом.
В сентябре тридцать девятого. С одной стороны атаковали Польшу немцы, с другой стороны советские войска. Но войну начали только немцы.
Мы заходили свободно.
А, вы заходили свободно на территорию чужого государства. Это как называется?
Это называется пакт.
Це називається агресія до і початок Другої світової війни. Нічого не нагадує риторика?
Мы заходили свободно на территорию, заходили. Это не агрессия и не оккупация.
Так росіяни робили і роблять з Україною.
А потом вы свободно заходили на территорию Финляндии, но получили по зубам. А потом в июне сорокового года вы свободно заходили на территорию Румынии, забрали Бессарабию.
Нет, ну...
А потом вы свободно зашли на территорию Латвии, Литвы, Эстонии, забрали эти три государства. Это как называется?
Вы знаете, вас послушать, то я сижу перед вами самый большой.
Как это называется? Смотри, когда Гитлер захватывает Данию, Норвегию, Францию, это называется захватывают. А когда Советский Союз, так это другое, правильно?
Конечно.
Да.
Это другое? На питання, що це, відповідь: ну, это другое.
Знову якась альтернативна історія. Все, що роблять росіяни, це не злочин, тероризм, вбивство та зґвалтування.
Это другое.
Вот, конечно, а что это такое другое?
Когда захватывают, они заходят с оружием. А мы заходили.
Без оружия вы на Финляндию заходили?
Цей персонаж намагається всіма способами виправдати Радянський Союз, тільки незрозуміло чому.
тридцять років немає вже С Р С Р, а руслики все ще живуть на тисячі кроків назад.
У Тамбові росіяни в передмісті змушені діставатися до своїх дач.
По воді.
Пускаю я его на воду, снимаю рюкзачок, укладываю рюкзачок на паром. Тихо. На паромчик. Дальше ставится ведро. Дальше ставятся тапочки. Дальше ставятся тапочки сюда.
Єдиний паром через річку Цна зламався. Робити невигідно, тому що потрібні кошти, щоб зупинити НАТО.
А як працює цей ручний паромчик і як весело розповідає про нього жіночка?
Побачимо.
Паромчик спускается на воду. И все. И с Господом.
З Господом? А чому не з Путіним? Ви ж на нього молитеся, може, і паромчик намолите.
А то з пінопластом плавати негоже.
Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!